Вулиця Вірменська. Е, важко підібрати так, щоб по сонцю було добре. Або сонце світить в очі, або сонце не світить в очі, але все одно видимість є не дуже хороша. А підемо зараз з вулиці Вірменської, напевно, на площу Ринок. Я, я так думаю. Карська.
Саме в цьому будиночку працювала партія.
А якби не чиновники міської ради, то взагалі би нікого не було. Образливо трошки за Львів. Це така пора. Якраз завершився робочий день, робочий час. А тому, тому люди йдуть додому. То ще півгодини і місто фактично буде порожнє в центрі.
А, вже казали, біля Діани, бачите, ще трошки запуститься літній майданчик. Тривають роботи з його запуску. Цікаво, що біля п'яної вишні так порожньо. Навіть не знаю, що подумати. А, сурмач <laughs> ходив, грав, сигналізував про вісімнадцяту годину. Вертається на своє постійне місце дислокації. Трамвайчик номер один. До речі, бачите, доволі повний приїхав сьогодні. А в будні дні трамваї повніші, ніж по вихідні. А де тусять Лев, Білка та Мікі Маус, які ви часто нас бачите на відео. Площа Ринок. А тим часом трамвай номер два.
А ми в катер вже підходимо. Катедра латинська. Площа катедральна.
Не адап... ну, не адаптовано під, типу, десь по тексту не адаптовано, десь по.
А і там далі буде каплиця Боїмів. Каплиця Боїмів без Ісуса. Ісус повернеться після завершення бойових дій. Але реконструкція триває. А, дивіться, видно ратушу, навіть видно, яка година. Що добре подивитися. вісімнадцята вже минула. Так і є, у нас теж вісімнадцята вже минула.